Співачок. Ой, скільки ж приїздило до Ігорка, щоб він послухав. Буває, мама дівчинку привезе: послухайте, пане Ігор, а що ви скажете? Пам'ятаю, як сьогодні співає дівчатко молоде, так гарно виспівує. А Ігор підійшов, так обійняв і каже: дивись, каже, ти не копіюй нікого, не копіюй. Ти дуже гарно заспівала, але мені мало, що ти так виспівала технічно правильно. Мені треба твоє серденько почути, твою душу почути. І зараз я запрошу на сцену молоду, неймовірну співачку, яка співає не лише голосом, а серцем своїм. Зустріньте її теплом ваших сердець. Неймовірна Наталія.
За вас я молюся і вдень, і вночі, мої найрідніші, мої дорогі. Я вам поклонюся, до вас пригорнусь, і знову в дитинство своє повернусь. Домівка ожила, радіють батьки, яка ж я щаслива, що ви в мене є. До рідного дому хай дороги ведуть, бо ж тут найрідніші нам люди живуть. За вас я молюся і вдень, і вночі, мої найрідніші, мої дорогі. Я вам поклонюся, до вас пригорнусь, і знову в дитинство своє повернусь. Домівка ожила, радіють батьки, яка ж я щаслива, що ви в мене є.
Дякую. Доброго вечора, Тернопіль! Слава Україні! Я зараз хочу заспівати вам свою нову пісню «Повернись живим». Ця пісня для мене особлива, тому прошу вашої підтримки.
А за вікном горять зірки весняні.
Вже у вирі летять журавлі, і зозуля роки накувала, а черешні червоні в саду, де маленькою я їх зривала, а батьки молоді, молоді, ніжний голос матусі лунає, і у щирих цілунках своїх мати ніжно мене пригортає. До рідного дому хай дороги ведуть, бо ж тут найрідніші нам люди живуть. За вас я молюся і вдень, і вночі, мої найрідніші, мої дорогі. Я вам поклонюся, до вас пригорнусь, і знову в дитинство своє повернусь, домівка ожити. Пообіцяй вернутися живим, я від тебе буду чекати. Ти повернись живим, ти повернись, прошу у Бога і благаю, ти повернись, ти повернись, о Боже, я тебе кохаю. Ти повернись живим, ти повернись, прошу у Бога і благаю, ти повернись, ти повернись, о Боже, я тебе кохаю. Я ніби кроки чую у вісні, і голос твій лунає. Пообіцяй вернутися живим, я від тебе буду чекати. Ти повернись живим, ти повернись, прошу у Бога і благаю, ти повернись, ти повернись, о Боже, я тебе кохаю. Ти повернись живим, ти повернись, прошу у Бога і благаю, ти повернись, ти повернись, о Боже, я тебе кохаю. Я ніби кроки чую у вісні, і голос твій лунає. Благаю, ти повернись, ти повернись, О Боже, я тебе кохаю. Тебе я бачу у вісні і чую подих твій жаданий, навіки мій, лише коханий. Ти повернись живим, ти повернись, прошу у Бога і благаю, ти повернись, ти повернись, о Боже, я тебе кохаю, ти повернись живим, ти повернись, прошу у Бога і
Всі привітання тільки-тільки, всі квіти світу хай цвітуть, і побажання щирі, щирі, нехай наснагу принесуть. Життя хай буде довгим, довгим, любов хай буде назавжди, і фантастичних завжди звершень у серці тільки доброти. І з роси вам, і з води, доброго здоров'я, хай зозуля накує, вам достатку сповна, що проміння з висоти ніжно зігрівало, а тепло у вашу душу завжди поспішало, нехай задуми усі в житті місце мають, ну а друзі і рідня цінять, поважають, щоби зорі із небес завжди вас вітали, щоб коханими були і завжди кохали, щоб коханими були і завжди кохали. Від щастя хай іскряться очі, хай доля вас оберіга, фортуна щиро посміхнеться і лється щирих слів ріка. Нехай сьогодні і назавжди в душі не буде у вас тривог, міцного зичим вам здоров'я, хай береже вас Господь Бог.
Із роси вам, із води, доброго здоров'я, хай зозуля накує, вам достатку сповна, щоб проміння з висоти ніжно зігрівало, а тепло у вашу душу завжди поспішало, нехай задуми усі в житті місце мають, а друзі і рідня цінять, поважають, щоби зорі із небес завжди вас вітали, щоб коханими були і завжди кохали, щоб коханими були і завжди кохали.
Дякую.
Дякуємо, дорога Наталочко. Як же ж гарно Наталя побажала вам. І з роси, і з води. Нехай усе почує Господь і благословить вас своїми дарами. Наталія Онищук, неймовірна. Ваші оплески. Дорога Наталочко, сьогодні другий концерт з ватрою, позавчора у Калуші був перший, а завтра у рідному місті в Івано-Франківську буде третій і дасть Бог далеко не останній. Нехай Ігор Білозір з небес благословляє вас на добру долю. Нехай ваша пісня буде багатою, як життя, а життя радісною, як пісня. Дякую. Чекаєте на тих хлопців? Вони вже готуються вийти на сцену. А я собі згадала такий епізод. Приїздить Андрій Кучерепа з ватрою несподівано до нас, до Радехова, до мами на Великдень. Ми вже з Ігорем і з Русланою Йосипівною у мами, Боже, якби ви зайшли до тої маминої світлиці. На жаль,